Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Акценти». Сьогодні говоримо про тих, хто постраждав від дій окупантів, зокрема людей, які опинилися у полоні ворога. Це як цивільні, так і військові. Що робити, коли це твоя близька людина, як діяти та куди звертатися, роз'яснить моя гостя. Це Регіна Харченко, юристка. Вітаю вас, пані Регіна.
Доброго вечора.
Отже, на жаль, маємо непоодинокі ситуації, коли наші люди опиняються в полоні у ворога. От що зараз відомо про такі ситуації? Чи багато таких людей? Взагалі, наскільки це гостра проблема?
Ну, безумовно, дійсно, кожна війна і кожний збройний конфлікт, він супроводжується тим, що як військові, так і цивільні є заручниками ворога. Безумовно, з військовими це окрема процедура, і цим займається відповідний координаційний штаб Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І відповідна процедура, обмін полоненими, різні факти. Я б хотіла, щоб ми сьогодні більше уваги приділили саме цивільним, тому що, на жаль, ми говоримо не тільки про населення, яке проживає на Україні, але в нас є і дуже велика кількість людей, які є заручниками тимчасово окупованих територій. І там дійсно справа складніша і складніше юридично доводити певний правовий статус особи, надавати їй якісь механізми захисту, навіть маючи там ряд міжнародних конвенцій, тому що, на жаль, наш ворог – це фактично терорист, і не все, що написано і виконується країнами світу, виконується, на жаль, агресором.
Тобто там складно якось контролювати цю ситуацію і впливати на неї, на жаль.
Так, 100%.
І дійсно є такі ситуації, коли людина, перебуваючи на окупованій території, не виходить на зв'язок тривалий час, неможливо ні з нею зв'язатися, ні зі знайомими. От коли вона вважається безвісти зниклою і коли надається правовий статус, тобто що потрібно, щоб визнати людиною такою?
Угу. Справа в тому, що в нас ще в 2018 році було прийнято відповідне нормативне обґрунтування такому статусу, як особа зникла безвісти за особливих обставин. Це трошки якби інша категорія справ порівняно з тим, що особа буває просто зникає безвісти в мирний час. І дійсно, якщо так складається, що ваша рідна людина на тимчасово окупованій території, до прикладу, 24 години не виходить на зв'язок, і ви не можете отримати жодного підтвердження від там, друзів, знайомих, ще когось на тимчасово окупованій території, де вона, що з нею. І є відповідні там відомості, що її викликали до якихось там створених квазіправоохоронних органів чи ще щось, то обов'язково потрібно розпочинати цей шлях для надання такій особі статусу особа, яка зникла безвісти за особливих обставин. Якщо ми говоримо про алгоритм, то перша дія, яку має здійснити людина, це звернутися до будь-якого найближчого до неї відділку поліції подати відповідну заяву. Заявою необхідно надати документи, що підтверджують ступінь споріднення, ну, за загальним правилом, скажімо так, і надати ті відомості, які відомі вам, а також надати контакти людей, які можуть підтвердити, що дійсно та особа, яка перебуває на тимчасово окупованій території, мала, ну, якби певне загрозливе оточення чи якісь обставини, що фактично створювали загрозу її життю та здоров'ю.
Угу. Угу.
Після цього в більшості випадків такі справи передаються до Служби безпеки України. І вже Служба безпеки України починає контактувати з рідними, відбираються зразки генетичної експертизи на всякий випадок, ну, якби це стандартна процедура. І вже далі від вас, як від заявника, залежить це в першу чергу комунікація з правоохоронними органами, і, по-друге, це надання всієї можливої інформації про те, з ким ця особа комунікувала, хто ще може підтвердити якусь інформацію і надати достовірні відомості, що дійсно ну, ця особа фактично зникла, що протягом там 24 годин, наступних 48 годин не було жодних контактів.
Угу.
В подальшому я також раджу своїм клієнтам звертатися до великої кількості, є зараз певних урядових ліній. Працює урядова лінія уповноваженого з питань зниклих осіб за особливих обставин. В них, до речі, навіть є відповідний чат-бот, в який ви подаєте заяву, вони вам надсилають стандартну кількість запитань, ви все це оформлюєте, якщо маєте якісь документи, також їх прикріплюєте. Ну і фактично такому рідному, скажімо так, там в місті Запоріжжі чи на будь-якій території неокупованій, дуже складно застосовувати, знаєте, реальні механізми пошуку, тому що немає можливості, ну, до речі, це і у правоохоронних органів, бути на місці, там, подивитися, щось пошукати.
Угу.
Тому моя порада, ще раз підкреслю, це комунікація з правоохоронними органами, тобто взяти там номер телефона слідчого, який буде прикріплений до розгляду того чи іншого питання, чи комунікувати там з співробітниками Служби безпеки і намагатися власними силами, якимись дистанційними механізмами збирати цю інформацію, що відбувається, яка, можливо, подальша доля тої особи, якщо вона знайдеться.
Угу. Ну, тобто 24 години і обов'язкова обставина – це ці ж загрозливі обставини.
Так.
Тобто, якщо просто 24 години, там буває зв'язку немає просто.
Звісно, 100% так. Тут треба враховувати ці нюанси, тому що правоохоронці будуть у вас запитувати цю інформацію, що реально такі були певні дзвіночки того, що людина може перебувати в небезпеці.
Угу. Угу. А якщо мова про дитину йде, такий самий алгоритм дії?
100% так, такий самий аналогічний. Єдине, що ну, у дитини, якщо ми говоримо там це про особу віком до 14 років, ще навіть недієздатну, Мають бути законні представники, і не хотілося б, знаєте, в практиці юриста мати таких випадків, коли, не дай Боже, там дитина знаходиться на окупованій території, а батьки тут, чи, не дай Боже, це там навіть місто Запоріжжя якийсь прильот, тому що, ну, складно. Буває, що у дитини там немає, до прикладу, мобільного номеру телефона, так, і це ускладнює якісь пошукові, оперативно-розшукові дії зі сторони правоохоронних органів.
Угу.
Тому алгоритм фактично так такий самий.
Угу. Статус особа зникла безвісти за особливих обставин, він надається одразу після заяви чи певна процедура пошуку має відбутися?
Угу. Цей статус надається з того моменту, коли Національна поліція після вашого звернення, його опрацювання передає відповідні відомості до єдиного реєстру осіб, які зникли безвісти за особливих обставин.
Угу.
На початку, після створення цього реєстру, його вів безпосередньо Офіс уповноваженого. Зараз вже інший орган займається цим питанням. Це, якщо я не помиляюсь, Департамент інформатизації Міністерства внутрішніх справ України.
Угу.
Але з практики скажу вам, що дуже часто буває так, що особа є зниклою протягом тривалого часу, і навіть родичі, коли подають заяву до правоохоронних органів, все одно не спрацьовує цей механізм координації, і не завжди Нацполіція передає відомості вчасно до цього реєстру.
Угу.
Тому що такі справи про зникнення осіб, вони в більшості випадків розглядаються Службою безпеки України, і Нацполіція каже, що в нас немає там достатнього механізму або достатньої інформації, щоб подавати такі відомості. Але так, дійсно, виключно після того, коли ви отримаєте витяг з цього реєстру осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, можна вважати, що така особа є зниклою саме, зокрема, з цим статусом. І, до речі, в законі, який був прийнятий у 2018 році, чітко прописаний механізм, що здійснюється там з майном такої особи, що здійснюється там з його там правами, певними кредитними зобов'язаннями. Але водночас одразу зауважу, що надання такого статусу в жодному разі, по-перше, не припиняє розшук цієї особи фактично, і, по-друге, не перешкоджає її рідним звертатися в порядку цивільного судочинства для того, щоб отримати рішення суду про визнання такої особи безвісно відсутньою, або, якщо на то є відповідні підстави, визнання такої особи померлою. Тобто це якби паралельні процеси, скажімо так.
Угу. Якщо рішення суду є, особа визнається зниклою безвісти, а що відбувається далі? Це далі питання з майном?
Так, там встановлюється опіка над майном.
Угу.
Відповідно, це процедура вже підключається нотаріус, опіка над майном, забезпечення потреб осіб, які перебували на утриманні особи, яка зникла безвісти, якщо є за рахунок чого забезпечувати їм проживання.
Угу.
І безпосередньо припиняються там відповідні нарахування зобов'язань, все, що пов'язано з певними там банківськими історіями. Але знову ж таки, ми не говоримо про те, що дану особу перестають розшукувати.
Угу.
Ні, правоохоронні органи надалі займаються своєю справою, допоки або не виявлять особу, або, там, не дай Боже, не виявлять там місце її поховання, або якісь такі певні відомості, що свідчать про те, що особи як біологічно-фізичної істоти вже в живих немає.
Тобто неважливо, скільки часу, головне інформація.
Так. Тут єдине, треба звернути увагу на те, якщо ми говоримо про строки, то щоб визнати особу безвісти відсутньою, нам достатньо один рік з того моменту, коли вона перестала проживати, знаходитися на своєму постійному місці проживання чи реєстрації.
Угу.
Якщо ми говоримо про визнання особи померлою, то там інші строки, але ми так поговоримо далі.
Ми поговоримо так пізніше. Тобто рік, як мінімум, має пройти, так, щоб отримати там рішення суду і далі за процедурою.
Так.
А от в яких випадках зникла людина вважається померлою?
Також це регулюється цивільним кодексом, цивільно-процесуальним кодексом. І про що ми говоримо в даному випадку? Ми говоримо про те, що фізична особа зникає з того моменту, коли існує реальна загроза її фізіологічному життю і захисту. Тобто це може бути збройний конфлікт, це може бути безпосередньо влучання в житловий будинок якоїсь ракети, це може бути якесь стихійне лихо чи техногенна якась загроза. Безумовно, це ми можемо говорити взагалі і про перебування на тимчасово окупованій території, тому що це також фактично загроза. Але тут слід зважати на відповідні строки. Навіть якщо особа зникла за таких трагічних обставин, так, давайте на прикладі будемо розбирати, до прикладу, місто Запоріжжя, ракетний удар, прильот прямо в житловий будинок.
Давай.
То навіть якщо особа зникла за таких трагічних обставин, мінімум треба прочекати 6 місяців, це мінімум, після якого ви можете звертатися до суду, пройшовши отой весь механізм звернення до правоохоронних органів, звернення до Служби безпеки України, повідомлення уповноваженому з питань осіб, які зникли безвісти, отримання всіх необхідних доказів того, що дійсно особа там не перетинала кордон, не мала спілкування з будь-ким з рідним, до прикладу, не користувалися засобами мобільного зв'язку.
Угу.
Все це правоохоронні органи збирають, акумулюють і надають достовірні відомості. Також зазначу, ну, до прикладу, так, прильоту в житловий будинок, одразу у рідних, коли вони звертаються, беруть зразки ДНК, тому що після закінчення оперативно-розшукових робіт і рятувальних робіт на місці такої трагедії відбуваються певні дослідження, ряд експертиз, і якщо відбувається збіг ДНК з тим матеріалом, який залишився після прильоту, то пройти цю процедуру визнання особи померлою, ну, набагато простіше, тому що є дослідження експертів, так, що, ну, так чи інакше біологічно фізична особа не вижила би в тих умовах.
Угу. Підтвердження є, так. Угу.
Якщо ми говоримо про відсутність таких співпадінь, і, на жаль, бувають і такі випадки, то родичам потрібно звернути увагу на те, щоб знайти якихось знайомих, близьких, сусідів, когось, хто б підтвердив, що на момент, ну, теоретично, там, з вірогідністю в 99%, на момент такої трагедії особа перебувала в цьому будинку, чи поблизу, чи там не покидала місце там, не знаю, в автомобілі, чи десь, щоб були такі підтвердження.
Угу.
Хоча, безумовно, кожна справа, вона є індивідуальною, ну і там же юридично правник має застосовувати ті засоби, механізми, якийсь збір доказів, який буде йому можливий і доречний.
У вашій практиці багато таких справ є зараз?
На жаль, вони є. І я скажу як юрист, що це дуже складно, особливо контактувати з рідними таких людей, бо їм складно пояснити, як так, бо вони там тривалий проміжок часу вже живуть з тою думкою, що людини нема, ну, вона не з'являється, безумовно, вона не виходить на зв'язок, життя рідних продовжується.
Угу. Угу.
І коли ну, через певні процесуальні вимоги, так, які я так само розумію, як юрист, що там засідання відкладається, що нам ще потрібно отримати якусь додаткову довідку, складно комунікувати з рідними, тому що для них це дуже велика біль і велика втрата.
Дивіться, буває, що людина безвісти зникла, статус потім померлої надається, а потім людина з'являється. І що тоді?
Так, буває і таке. Звісно, наш цивільний кодекс це передбачив.
Угу.
Ну, фактично ці статуси, вони надаються родині цієї людини, щоб якось можна було вирішити поточні життєві питання там, з майном, з житлом, з кредитами.
Угу.
Є певні такі механізми запобігання, що якщо так склалось, що людина все ж таки є живою і повертається, то скасовуються всі ці відповідні рішення суду. За спадщиною особа, яка набуває майно після такої особи, яка була визнана померлою, вона протягом 5 років не може його відчужувати, продавати, проводити жодні реєстраційні дії.
Угу.
Тобто, ну, є певний такий запобіжний механізм, щоб ця особа повернулася до свого життя і не втратила якихось там майнових прав чи, ну, своїх відповідних преференцій, скажімо так, юридично.
Тому відмотати ситуацію можна, але ну, це дуже рідкі випадки, на жаль. Було б добре, якби ці люди були живими, так.
Угу. Поверталися, так. До речі, є ще такі випадки, і не поодинокі, коли, наприклад, банки українські припиняють виплачувати пенсії людям, які проживають на окупованих територіях, мовляв, тому що активності на картці не було, і коли звертаються родичі до банків, їм відповідають, що а ми думали, що людина померла, активності немає, значить, ми закриваємо чи рахунок, чи блокуємо.
Угу.
От наскільки це правомірно? Чи можуть установи взагалі самі надавати статус померла людина чи не померла і деактивувати її картку і не нараховувати гроші? Як таке може бути?
Звісно, така поведінка банків є неправомірною, я б сказала, більше протиправною, тому що допоки вони не побачать свідоцтво про смерть, до речі, саме українського зразка, а не там якоїсь там Російської Федерації, як це зараз роблять, вони не мають права припиняти нарахування призначеної пенсії.
Угу. Угу.
Це протиправно і такого взагалі бути не може, але, на жаль, непоодинокі випадки буває, що щось вони собі таке придумують.
Угу.
Наразі немає законодавчих якихось підстав скасовувати нарахування пенсій. Окрім того, я хочу зауважити також з своєї практики, що навіть якщо <clears throat> людина довгий час, ну там з 2014 року, до прикладу, не отримувала пенсію взагалі, і зараз вона вже померла, є свідоцтво про смерть, і родина звертається до <clears throat> банківської установи, до пенсійного фонду, щоб отримати всю цю нараховану за довгий період часу пенсію, то і пенсійний фонд, і банки виходять з того, що включають до складу спадкового майна лише пенсію, нараховану за останні 3 роки, мотивуючи це загальним строком позовної давності. Але це також неправомірно, тому що ряд законів про пенсійне забезпечення в Україні говорить про те, що вся нарахована пенсія включається до складу спадкового майна. І навіть якщо така особа не отримувала нараховану пенсію з 2014 року, її рідні мають право на такі виплати, тому що ну, це є її спадкове майно.
Ви таку річ важливу сказали, має бути українське свідоцтво про смерть. Але якщо людина, наприклад, Донецьк, Луганськ, вона проживала там на окупованих територіях тривалий час і померла там, то свідоцтва українського в неї, можливо, і може і не бути.
Так, так.
Чи це якось теж можна отримати?
Так, це от зараз в Запоріжжі одна з найпоширеніших таких практик, це також справа окремого провадження, коли необхідно нам встановити певний юридичний факт.
Угу.
<clears throat> І ми на початку повномасштабного вторгнення неодноразово говорили про те, що все, що видається на окупованих територіях, там довідки, відповідні медичні свідоцтва. Бо життя ж не припиняється, люди народжуються, люди помирають, люди реєструють шлюби. А все це вони мають отримувати від тих окупаційних органів. Щоб тут, в Україні, мати можливість встановити цей юридичний факт відповідно до українського законодавства. І от зараз, до прикладу, для того, щоб встановити факт смерті, ну, скажімо так, для державних органів України, необхідна довідка з медичної установи будь-якої лікарні, якою б вона не була, і навіть якщо там стоїть штамп з орлом, якби ми не зважаємо на цю історію, ми говоримо про фіксацію відповідної події. Приносять таку довідку, приносять свідоцтво про смерть того зразка, який Україна не визнає, але юрист подає ці документи до суду і каже, така подія мала місце на окупованій території, звернувся заявник, давайте визнаємо вказаний юридичний факт. Звичайний районний суд видає відповідне рішення про те, що так визнати відповідний юридичний факт. Заявник з цим рішенням іде до будь-якого органу реєстрації актів цивільного стану, ну, ЗАГСу, звичайною мовою, і отримує відповідне свідоцтво про смерть вже українського зразка. І, відповідно, тільки після того на території України можна починати відкривати спадкову справу, там, звертатися до пенсійного фонду за виплатами, тому що так, дійсно, оці всі папірці, які малюються, Україна їх не визнає, так, і не буде визнавати ніколи.
Ну, звісно. Ми з вами зараз говорили більше про цивільних, а от цікаво у військових, як це відбувається, от безвісти зниклий, померлий, такі ж самі процедури, чи це вже трішки інакше відбувається?
Там є свої певні нюанси.
Угу.
По-перше, зараз в публічному просторі і дуже багато на телебаченні говорять про відповідні алгоритми, що потрібно робити рідним, якщо так сталося, що військовослужбовець не виходить на зв'язок 72 години.
Угу.
Я підкреслюю, що, ну, якби не 24, так, тому що, ну, різні бувають обставини.
Тут 3 дні. Угу.
<clears throat> Військовослужбовець може бути на військовому завданні, може бути там відсутній зв'язок, там щось перебили якусь кабельну лінію, ну, багато різних історій. Але якщо не виходить особа 72 години на зв'язок, то перше, що потрібно зробити рідним, це звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, військкомати, з якого військкомату вашого рідного призвали і відправили на подальше проходження служби. Військкомат вже просто має відповідну інформацію, інколи вона є з обмеженим доступом, там яка військова частина, де вони розташовувалися, на якому бойовому завданні вони були, щоб передати вже ці відомості до координаційного штабу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. <clears throat> А далі, відповідно, процедура схожа. Вам також необхідно обов'язково звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою, що особа зникла безвісти. У рідних відберуть зразки ДНК.
Угу.
В подальшому також раджу своїми силами звернутися, багато є гарячих ліній, і Червоний Хрест, і наші урядові лінії працюють, щоб актуалізувати постійно цю інформацію. Обов'язково рідних викличуть на допит або в якості там надання пояснень до Служби безпеки України. І тут єдиний нюанс, на який я прошу звернути увагу, щоб рідні не починали особистий пошук через соціальні мережі, тому що це дуже часто нашкоджує військовослужбовцю.
Чому?
Вони починають оці там флешмоби там, в Фейсбуці, в Тіктокі, що допоможіть знайти, виставляють фото людини в військовій формі, починають викладати ту інформацію, яка їм стала відома від територіального центру або, не дай Боже, від координаційного штабу, з розміщенням, з назвою військової частини, де вони знаходились.
Угу. Угу.
Це дуже часто шкодить. І тому завжди там співробітники Служби безпеки України чи Міноборони попереджають рідних, щоб вони цього не робили. Бо в нас є певне інформаційне поле, така інформаційна війна, де все це відстежується, і це може просто спрацювати на руку ворога.
Угу.
Або, до прикладу, такі особи зараз навпаки перебувають в якійсь засідці, ну або щоб взагалі не потрібно знати про їх місцезнаходження, а таким чином ми розповсюджуємо інформацію, яку не маємо розповсюджувати в жодному випадку.
Угу.
А так, в принципі, процедура є стандартною. Єдине, що людині потрібно більше комунікувати і дуже часто радять отримувати якісь додаткові контакти там з військової частини, ну, якщо вже особа тривалий час служить, є якісь побратими, так, є якась там інформація про командира, безумовно, про там такі от якісь комунікаційні історії, щоб вони мали бути.
Угу. Командири, можливо. Угу. Статус безвісти зниклий і померлий у підсумку. Це так само все надається за тією ж процедурою, як і цивільних, але через територіальні центри і далі
Ну, там може бути певна там є певні такі нюанси, тому що статус безвісно зниклого військовослужбовця і особи, яка перебуває в полоні, вони, скажімо так, трошки дотичні, але безумовно різні, і тут родині потрібно вичекати тривалий час.
і виплати те ж саме. Угу.
Безпосередньо ще є відповідні нормативні такі вимоги окремі, які передбачені в законі України про статус військовослужбовців та соціальну підтримку їх родин та сімей. Тому це, скажімо так, окрема тема для розмови, <clears throat> але загальний алгоритм, так, його можна застосовувати.
Угу. Пані Регіно, я дуже дякую вам за роз'яснення. Я сподіваюся, всі, кому це було потрібно, знайшли відповіді на свої запитання. І, звісно, ми всі віримо, що всі наші полонені повернуться додому живими і будуть в безпеці. Це була Регіна Харченко, юристка. Я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Хай ваші близькі завжди будуть поруч і в безпеці. Дякую за увагу. До зустрічі.